Одне концептуальне зауваження або пропозиція. Ми з присутнім тут нашим зірковим першим заступником голови комітету молоді і спорту, в якому я працюю, Жан Олександрович Беленюк, за його зверненням ми отримали дані від Міністерства фінансів про те, що у 2020 році на всі спортшколи в Україні було витрачено трішечки менше 5 мільярдів тоді, за підсумком 2020 року. Це була наша робота, я теж там підписав, по-моєму, ну, Жаном Олександровичем. Потім я, оскільки мріяв ще з часів роботи там в області, мріяв про зміни системні, коли держава замовляла би успішну роботу з оздоровлення та позитивного виховання підростаючого покоління та підготовки резервів та спортсменів високого класу. І я підійшов до нашого міністра і кажу: «От скажіть, будь ласка, а якщо б нам так зробити, щоб не залежало, як казав міністр в своїй доповіді, що залежить від настроїв керівників громад, але це він ще не лише від настрою, а й від спроможності громад. А я представляю округ, де більшість громад, м'яко кажучи, не дуже спроможні. А це неправильно, тому що умовний Беленюк може бути і в тій громаді, де взагалі грошей на зарплату не вистачає. А ми кажемо, що ми хочемо знайти його. Тобто нам треба як державі створити рівні базові умови для всієї країни, щоб ми почувалися громадянами однієї країни, а не зборищем удільних князів, де різні громади, різні спроможності, тут розвивають спорт, тут не розвивають. Базові умови мають. І тому я запитав міністра, ну, не вас, а мається на увазі міністра фінансів, а якщо як підтягнути оцих 5 мільярдів в центральний бюджет, щоб потім по формулі їх розподіляти за кількість і за якість роботи? Він каже: 5 мільярдів? Це ерунда. <laughs> От проблема, нам треба підтягнути, щоб принцип гроші ходять за дитиною реалізувати і в садочках. Оце проблема, там дуже багато мільярдів. Це складніше. А тут пару відсотків, ви ж розумієте, да? Там туди-сюди підтягнули. Так, більш спроможні громади, я розумію, що ви поспішаєте на засідання уряду, більш спроможні громади будуть не дуже задоволені, тому що від них більше трішки заберуть. Але ми тоді отримаємо можливість від держави саме замовляти успішну роботу з оздоровлення і позитивного виховання підростаючого покоління на рівних умовах і підготовки спорту вищих досягнень. Це просто концептуально. Не громади, щоб відповідали, тому що громади різні, а коли кошти від держави замовляють, а громади додають бази туди-сюди, і вони тоді зацікавлені, щоб була хороша робота, а не так, коли ще успішні спортсмени сьогодні для місцевих керівників це обуза, якщо він не дуже любить спорт, тому що вони приходять і кажуть: «Треба, треба на змагання», а тоді вони приносять кошти з державного бюджету. Це коротко, дякую. Ми за зміни на краще. Дякую.
Я думаю, що в умовах